Кожна людина на планеті особлива і неповторна, як кольори райдуги. Ми всі різні за зовнішністю, характером та захопленнями. Саме тому наш світ такий барвистий і цікавий.
Подивіться навколо себе. У всіх дітей різний колір волосся, очей та шкіри. Хтось високий, хтось маленький. У когось кучеряве волосся, а у когось пряме. Це робить кожного з нас унікальним та особливим. Немає двох однакових людей на всій планеті. Кожен з нас має свій особливий характер і темперамент. Хтось сміливий та активний, а хтось спокійний та мрійливий. Дехто любить бути в центрі уваги, а дехто воліє спостерігати збоку. Всі характери важливі та цінні. У кожного з нас є улюблені заняття та хобі. Хтось обожнює малювати, хтось грати в футбол, а хтось збирати конструктор. Дехто любить співати, дехто танцювати, а дехто читати казки. Наші захоплення роблять нас особливими. Справжні друзі приймають нас такими, якими ми є. Вони не дивляться на те, який у тебе колір волосся чи який зріст. Друзі люблять нас за доброту, вірність та веселощі, які ми разом переживаємо. З друзями будь-які відмінності стають неважливими.
Хоча ми всі різні, у нас багато спільного. Ми всі любимо гратися, сміятися, мріяти та дізнаватися щось нове. Всі ми хочемо мати друзів, бути любимими та щасливими. Ці спільні бажання роблять нас однією великою дружньою родиною.
Справжня дружба не знає кордонів та відмінностей. Коли ми граємося разом, ділимося іграшками та турбуємося один про одного, ми створюємо магію дружби. Наші відмінності роблять дружбу ще більш цікавою та барвистою. Запам'ятай, ти неповторний та особливий. І це твоя суперсила. Твоя зовнішність, характер та захоплення роблять світ більш цікавим. Будь собою, цінуй себе та інших, і тоді навколо тебе завжди будуть справжні друзі. До нових зустрічей!